Всім привіт! Мене звати Денис і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати нову гру ніндзя тобу. Почнемо. Це доволі прикольна гра, вона без інтернету, називається ніндзя тобу. Я вмер. Так тупо я вмер. Вона без інтернету. Так що її можна закачати на, на будь-який телефон, вона п'ятдесят мегабайт тільки важить. Там прикольна це дуже гра. Знову вбив. Ви набиваєте рекорд, так як там в Talking Tom Go Run, Subway Surf. Це, це типа ранер. Ну таке. Тут треба вбивати різних, наприклад, з таким різних там ворогів. А, але якщо тут два рази е, отак зробити, то це от в тебе це от, буде воно летіти, поки не зацепиться, і ти не можеш нічого поробити. Тут треба збирати такі ромбики, шестеренки. А, чуть не стрельнув. На, тут є такі пили. Ну, скачайте і попробуйте. Вам, я думаю, точно понравиться. О, чуть не вмер. Тут є ще такі з пістолетами, вони, якщо замічають, то почнуть стріляти. Як, навіть якщо ти в е, кущах, вони тебе бачать. На тобі. А, зараз шипи мене проколять. На тобі. О, я вже побив свій рекорд. На. О, чуть не вмер. Це було опасно. О, знову чуть не вмер. А! Ні! А! А, я вмер. Ну, а зато свій рекорд поставив. Так, я, я ніколи це от не робив. А, це не, нам не треба.
Ні, давайте. Безкінечний режим. Все по класиці. Тут вас будуть чотири рівня обучати, а далі ви самі. Оцей от я вам зараз покажу. М, А, ну, тут не можна. Ну там оця от м, така, як в Play Market такий значок, то це безкінечний режим. Такий трикутничок перевернутий, то це безкінечний режим. А, я вмер. Зараз знову беру і це от вам покажу. Вот оцей от Endless. Ну, безкінечний режим. Тут є місії всякі. І це доволі ігру, ігру е, ха стара. Вона десь має чуть, чуть більше років, ніж Standoff. Десь, певно, років. Десь вісім, вісім років має вона. Тут наводишся ти на там на воздух, і воно летить, поки не зацепиться на стіну. Вот. А вбивати тут, тут просто треба в спину. Навести і буде. А якщо ви на нас, вони на нас дивляться, то треба. А, чи не вмер. Треба два рази на них. І вони вб'ються. На тобі. А, я вмер. Так. Ще раз попробуємо. Прикольний значок значав. Оцей от, коли він схилив голову, то це означає, що it's вот. Його можна вбити там спереді. А, а знову програв. М, Хопа, хопа, хопа. На тобі. І тобі. Отут так. Ромбік збираю. Хопа. На тобі. А якщо так? А, так, я думав, що так можна. Ну ні. На тобі. І тут можна купляти всякі скіни, а от треба багато грати, щоб накопичити от таких от ромбиків. Я доволі вже довго граю, а от накопичив тільки менше шістдесяти ромбиків.
Бо їх треба збирати, їх важко доволі попасти. От таких от ромбиків. Біля знаку плюс. Давайте пограємо ще. Я це. Вот тут скіни. Найдешевший коштує е, сто цих ромбиків. Потім йдуть дуже дорогі, за тисячу двісті. От. Найдорожчий за дві з половиною тисячі. Давайте купимо ящик. Що нам випаде? Інтересно. А. Що? Шарфік. Нащо я потратив? Просто так потратив ромбики. Ну. На, вот. А, знову. Якщо ви думаєте, що це от за убійство цих ніндзя теж дають ромбиків, то ні. Тут треба їх тільки збирати. О, тут опасно. Так. Тут теж. Але треба бажано їх всіх вбивати. Ромбик хочу забрати. Забрав ромбик. А! Чуть не вмер. О! Чуть мене не застрелили. Я вмер. А. На. Так. Хопа і сюди. Ромбик. Хопа, двойний прыжок. Ще. Знову вмер. Так. Знову я вмер. А, якийсь нубік. Нащо я пропустив ромбік? Такій в ідеальній позиції він був. А я пропустив. Опа. Так. А... Ну добре, я думаю, треба закінчувати. З вами був Денис. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з друзями. Всім пока!